Вітаю, шановні друзі! Сьогодні маємо знову сумну звістку. Маю на увазі трагедію у Броварах. На жаль, загинуло командування внутрішніх справ України, міністр внутрішніх справ і ще і діти також постраждали із-за того, що впав гвинтокрил на дитячий садочок. І тож висловлюємо співчуття сім'ям загиблих і взагалі світла пам'ять їм. По відгукам це були досить гарні управлінці, можновладці. Я не буду зараз причини тут дивитись на картах, чому це сталося. Я думаю, спеціалісти розберуться у тих причинно-наслідкових зв'язках, що потягнуло за собою цю трагедію. Я хочу подивитися, що, як це буде повпливає на ситуацію, на події взагалі в Україні, в наших подальших подіях, як буде складатися ситуація в Україні, якщо враховувати цю трагедію. Давайте подивимось найближчим часом, як будуть справи в Україні, що буде відбуватися. Так, ну, по лицарю мечів показує, що ще більш потужно візьмуться за справу наші воїни. Карта воїна. Так, туга велика, і сум, і жаль. Десятка мечів. Сподіваюсь, і потужно на ворогів це чекає саме десятка мечів. Це щодо ворогів, покажіть мені. Карта вибору. Вибирає, хто тут? Карта закохані. Вибирає, хто тут що, який шлях Україна обирає. Будуть якісь для нас добрі пропозиції від країн-партнерів. Які пропозиції будуть? Так, по старшому аркану закохані. Так, будуть і фінансові надходження.
Так, а як ця трагедія, ось що в Броварах відбулася, повпливає на подальший розвиток подій? Наші, я так розумію, що і воїни, і люди ще більшу майстерність, ще більш сумлінно починають працювати над перемогою, щоб досягти перемоги. Так, вони вже ретельніше переглядають всі підступні плани ворогів. Ще ретельніше візьметься Міністерство внутрішніх справ, ще ретельніше буде переглядати кожну особу з приводу зрадництва, з приводу всіх цих моментів. Так, і будуть покарані ті, хто те, що таємне, те, що руйнувало плани України, будуть вивчати ретельно і візьмуться, знайдуться на заміну можновладців швидко. Це управлінці, король жезлів, це управлінці, що вони вирішать тепер? Так, що потрібно виходити з енергії жертв, що потрібно долучати всі можливості до наших справ в Україні. Хватить вже, хто ще не долучився, потрібні всі задіяти шанси і можливості. Так, допомога. Рука допомоги буде для України і, як я люблю казати, буде що святкувати, не дивлячись ані на що. Будуть енергії, добрі енергії, енергії перемоги все одно вирують в Україні. Дивіться, постать, король кубків. Знайдуться, хоч так, можливо, й зарано казати, але стануть потужні постаті, хоч і емоційні, але чутливі, які можуть приймати гарні рішення. Так. Так, і це нам, Україні, надає допомогу сама вища сила. Сама вища сила. Так, у нас багато потужних особистостей.
Зрадники, вища сила як розпорядиться. Так, тут вже карта мага говорить, що ситуація в Україні в наших руках, тож нічого боятися. Ситуація зрадників буде покарано, зрадники тікають геть. Так, Україна ось уособлює, карта імператриці виходить. Не дивлячись на всі ці трагедії, не дивлячись на те, що відбувається, можливо, не завжди так, як нам хочеться, Україна буде все одно йти далі, розквітати, вистоїть. І дивіться, бо всі наш народ набуває майстерності, набуває всесвітнього значення події в Україні. Весь світ став на захист. Так важко, так іноді новини вибивають нас. Але подивіться вже на оцю карту. Подивіться, наскільки важко, не просто так, особливо із-за трагічних новин. Але ж подивіться на карту четвірка жезлів, це ситуація стабільна, ситуація встановиться прочна, така, як чотири жезли, це всі стіни, стіни далі будуть прочнішати. Якщо будуть споруди якісь вже відбудовуватись, вони будуть прочні. Так, в чомусь буде вибір, балансування між чим і чим. Тут сила, карта сили. Все одно Україна сильна. Ну, імператриці була там карта. Багато нових ідей, нових яких-то вливань, і це про силу також. Потужна сила вливається в Україну. Чи то, дивіться, і навіть трійка кубків з легкістю досягаються переможні моменти. Так? Захист, хоч ось уже і з пораненою головою людина, але захист потужний. Воїни стоять міцно, Україну ніхто не віддає. Ось бачите, як тримає і стоїть навіть на тих пентаклях людина. Потужно тримає наш народ. І можновладці також впевнені у собі, тримають ось Україну в своїх руках, як цей пентакль, який цінний для цього короля. Так же ж і Україна цінна. Я так розумію, що це потужна постать, і ніхто його не зрушить з місця, бо це ця людина, і це не одна, це уособлює всіх тих управлінців, хто управляє Україною. І так і буде надалі, так і буде, це все потужно. І то давайте багато пропозицій, багато дарунків буде Україні. Так, по лицарю жезлів все буде у нас відбуватися дуже потужно, дуже прорив уперед. Хтось навіть приїде, повернення буде. Ну і ось по карті, дивіться, навіть імператор — це також управлінець. Я думаю, що стануть потужні особистості у руля навіть того ж Міністерства внутрішніх справ, і все буде за літерою закону, і все буде так, як воно повинно бути. Старе відходить, ворога нищать, ось вони тікають. Так, ті ситуації, які були підвислі. Уходить така якась момент якої-то непонятного чогось, підвислих ситуацій, уходить в минуле. У нас буде багато чого наших заслуг. Так. І знову король, король мечів. Подивіться, дуже багато людей, які займуть правильні пости, які вміють рішати, які вміють захищати. І країна буде захищена. Залишається лише дочекатися врожаю, дочекатися, ну дивіться, королева кубків, того, щоб Україну вже всі любили, так, а той диявол, що він, який уособлював. Так, тут карта ось перемоги, я так розумію, що нашої. Королева кубків — це Україна. Так. І ось по 11 старшому аркану все буде по справедливості. Перемога дістанеться по справедливості. Звісно ж, не дияволу, а королеві кубків, яка уособлює нашу Україну. Тож пишіть, мої любі, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До скорих нових зустрічей. Ваша Елеонора. Пока-пока.